Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 18 грудня, ми з вами читаємо далі Євангелія від Луки, а послання святого апостола Павла буде до євреїв. Отож, починаємо з Євангелія. Одного разу, підійшовши до Ісуса, деякі з садукеїв, які кажуть, що воскресіння немає, запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, коли в кого помре брат, що мав жінку, і помре бездітним, нехай візьме брат його жінку і відновить сім'я братові своєму. Семеро було братів, і перший, взявши жінку, помер бездітним, і взяв другий ту жінку, і той помер бездітним, і третій взяв її. Так само і всі семеро не залишили дітей і померли. А після всіх померла жінка. Отже, у воскресіння кому з них буде вона жінкою? Бо семеро мали її за жінку». І сказав їм Ісус у відповідь: «Діти віку цього одружуються і виходять заміж, а ті, що удостоїлись віку того досягти і воскресіння з мертвих, не одружуються і не виходять заміж, і вмерти вже не можуть, бо вони рівні ангелам і є синами Божими, ставши синами воскресіння. А що мертві воскреснуть, і Мойсей показав при купині, коли називає Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо для нього всі живі». І деякі з книжників сказали у відповідь: «Учителю, ти добре сказав». І більше не насмілювалися питати його ні про що. Він же сказав до них: «Як це кажуть, що Христос є сином Давида? Тоді як сам Давид говорить у книзі псалмів: сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. Отже, Давид Господом його називає, як же він син йому?» Ну і переходимо до апостольського уривку. Браття, Мойсей вірний у всьому домі його, як слуга для засвідчення того, що належало сповістити, а Христос, як син у домі його, а дім його ми, якщо тільки сміливість і надію, якою хвалимося, твердо збережемо до кінця. Тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікань, у день спокуси в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене і бачили діла мої 40 років. Тому я розгнівався на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, не пізнали вони шляхів моїх. Тому я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть до спокою мого. На зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.